Продажі Geely в липні склали сто тридцять тисяч сто двадцять чотири автомобіля N E V, відновившись після червневого спаду, на чолі з продажами суббренду Galaxy. Електрична революція Geely: чому китайський автогігант стає лідером ринку N E V? Китайський автопром переживає бум електрифікації. І в цій гонці за лідерство Geely Auto Group впевнено захоплює все більше простору. Недавні дані про продажі за липень, що демонструють зростання на сто двадцять цілих чотири десятих відсотка в річному численні, яскраве тому підтвердження. Але це не просто цифри. Це відображення глибоких стратегічних рішень, інновацій та розуміння мінливих потреб ринку. Я спостерігаю за китайським автопромом вже кілька років і можу сказати, що Geely виділяється на тлі конкурентів не тільки масштабами виробництва, але й продуманим підходом до електрифікації. Багато компаній, кинувшись в цю гонку, роблять це хаотично, пропонуючи застарілі моделі або переоцінюючи попит. Geely ж, навпаки, демонструє послідовність і стратегічну глибину. Ключові фактори успіху – не тільки електромобілі, а й гібриди. Важливо розуміти, що Geely не робить ставку виключно на електромобілі, Б E V. Успіх компанії багато в чому обумовлений грамотним балансом між Б E V і гібридами, що підключаються, F E V. Липневі продажі F E V зросли на сто двадцять цілих чотири десятих відсотка, що свідчить про те, що споживачі все ще цінують можливість поєднувати екологічність з практичністю. В умовах не завжди розвиненої інфраструктури зарядних станцій, особливо за межами великих міст, що підключається гібрид залишається привабливим вибором. Ця диверсифікація дозволяє Geely охопити ширшу аудиторію та задовольнити різні потреби. З мого досвіду, багато потенційних покупців електромобілів побоюються обмеженого запасу потужності та нестачі зарядних станцій. Пропозиція гібридних моделей знімає ці побоювання і робить перехід до електричного транспорту більш комфортним. Galaxy – зірка нового покоління. Особливу увагу заслуговує суббренд Galaxy. Його продажі в липні зросли на приголомшливі двісті тридцять сім відсотків, що говорить про високий рівень інтересу споживачів. Geely Galaxy і п'ять, який на міжнародному ринку відомий як Geely X п'ять, демонструє стабільне зростання з середньомісячним обсягом продажів, що перевищує десять тисяч одиниць. Що ж робить Galaxy таким успішним? На мою думку, це поєднання сучасного дизайну, передових технологій та конкурентоспроможної ціни. Я особисто розглядав Geely Galaxy і п'ять як альтернативу європейським компактним кросоверам і був приємно здивований рівнем оснащення і динамікою за розумні гроші. Інновації в технологіях, погляд у майбутнє.
Geely не обмежується тільки збільшенням обсягів продажів. Компанія активно інвестує в розробку нових технологій. Майбутній Galaxy M дев'ять отримає нову інтелектуальну кабіну на базі Agentos з людино-машинною взаємодією на основі штучного інтелекту. Це величезний крок вперед в області автомобільних технологій. Крім того, нова гібридна платформа C-Hybrid, Haohan Hybrid, з підтримкою надшвидкої зарядки за технологією шість C триста вісімдесят кілометровим запасом ходу на чистій електриці. Це серйозний прорив. Технологія шість C дозволяє заряджати акумулятор набагато швидше, ніж існуючі стандарти, що значно знижує час простою автомобіля на зарядній станції. Це критично важливо для тих, хто звик до швидкої заправки бензинового автомобіля. Zeekr – преміальний сегмент та амбіції зростання. Не варто забувати і про бренд Zeekr, який позиціонується як преміальний сегмент Geely. Його продажі в липні зросли на вісім відсотків, що, хоч і не так вражаюче, як у Galaxy, свідчить про стабільне зростання і потенціал бренду. Zeekr дев'ять ікс з його новітньою гібридною платформою C-Hybrid може стати серйозним конкурентом преміальним електромобілям інших виробників. Висновки та перспективи, що далі? Успіх Geely в сегменті N E V – це не випадковість. Це результат цілеспрямованої стратегії, інвестицій в інновації та розуміння потреб ринку. Компанія не просто пропонує електромобілі, вона створює екосистему, яка включає в себе передові технології, широкий модельний ряд і доступні ціни. Я впевнений, що Geely продовжить зміцнювати свої позиції на ринку N E V і стане одним з лідерів глобальної електричної революції. Компанія має величезний потенціал для подальшого зростання та розвитку, і її успіх матиме значний вплив на майбутнє автомобільної промисловості. Які прогнози можна зробити на майбутнє? Подальше зростання продажів N E V. Geely продовжить збільшувати обсяги продажів N E V, як за рахунок зростання попиту на електромобілі, так і за рахунок розширення модельного ряду. Посилення позицій на міжнародному ринку. Geely буде активно експортувати свої N E V в інші країни, особливо в Європу і Південно-Східну Азію. Розвиток технологій. Geely продовжить інвестувати в розробку нових технологій, таких як автономне водіння, штучний інтелект і нові акумуляторні технології. Інтеграція з екосистемою. Geely буде інтегрувати свої N E V з іншими сервісами та платформами, такими як додатки для зарядки, навігація та розваги. Конкуренція. Незважаючи на успіхи, Geely зіткнеться зі зростаючою конкуренцією з боку інших китайських автовиробників і міжнародних брендів. Ключем до успіху в цій конкуренції буде здатність пропонувати інноваційні продукти та послуги за конкурентними цінами. На закінчення, Geely – це компанія, за якою варто стежити.
Її успіх в сегменті N E V – це яскравий приклад того, як китайські автовиробники можуть успішно конкурувати з традиційними брендами на світовому ринку. Я особисто переконаний, що Geely стане одним з головних гравців у майбутньому автомобільної промисловості.